Доброго дня, діти! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми дізнаємось більше про одне з найважливіших свят українського народу. Слухайте уважно. Колись дуже-дуже давно на землю прийшов Син Божий Ісус Христос. Він був добрий, милосердний, навчав усіх любити ближнього, бути чесним та щирим. А й були і ті, кому його добро не подобалось. Вони захотіли покарати Ісуса. Але сталося диво. На третій день після смерті Ісус воскрес, тобто ожив. Це сталося рано вранці, коли сонце тільки-но піднялося. І в пам'ять про це велике диво ми святкуємо Великдень. Це найрадісніше християнське свято. У цей день усі вітаються словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Люди йдуть до церкви з великодніми кошиками, а вдома збираються всією родиною за святковим столом, радіють, співають і дякують Богу за світло, життя і любов. А тепер давайте дізнаємось, як українці святкують Великдень. До Великодня готуються заздалегідь. Люди прибирають свої домівки, печуть смачні паски. Це такий святковий хліб із цукровою глазур'ю та кольоровою посипкою. А ще фарбують яйця. Їх називають крашенки, а якщо розписують узорами, то це писанки.
У святковий ранок люди йдуть до церкви з кошиком. У кошик кладуть паску, яйця, сир, масло, хрін і ковбасу. Кошик прикрашають вишитим рушником і святять у церкві. Після цього всі куштують святкові страви. Діти граються писанки, змагаються, чия крашенка міцніша. А ще в деяких селах водять веснянки і гаївки. Це веселі пісні та хороводи. Великдень – це свято радості й добра. У цей день люди бажають один одному здоров'я, щастя, мир і любов. Це дуже тепле і світле свято, яке об'єднує всю родину. Діти, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про наше українське свято Великдень. Це не тільки гарні страви і розваги, а й велике духовне свято. Ви, маленькі українці, і нехай у вашому серці живе любов до рідної землі та її традицій. До побачення!